Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story, India is facing scrutiny from the U.S.
Я Тіфані Майер. Індія потрапила під приціл США через купівлю російської нафти.
for buying Russian oil. This comes amid talks with China to ease border tensions and boost trade.
Водночас вона веде переговори з Китаєм щодо зниження напруженості на кордоні і намагається стимулювати торгівлю.
We break down what's happening on both fronts.
Nvidia розробляє новий чип штучного інтелекту, призначений для експорту до Китаю.
NVIDIA is reportedly developing a new AI chip tailored for export to China.
Як повідомляють, ця модель потужніша за H20, той самий чип, експорт якого дозволено зі США до інших країн.
The model is said to be more powerful than the H20, which is the most advanced chip the U.S. currently allows NVIDIA to sell there.
Тайвань заявив, що покладатиметься на власні сили на тлі загрози з боку Китаю у найближчі 2 роки.
And with China's growing military pressure, Taiwan says it must rely on itself. The self-governed island is planning to buy nearly 50,000 drones over the next 2 years.
Самоврядний острів планує купити майже 50 тисяч безпілотників.
India is facing new scrutiny from the U.S.
Міністерство фінансів США почало розслідування щодо Індії у зв'язку з тим, що вона купує російську нафту, на яку накладено санкції.
Treasury over its purchasing of sanctioned Russian oil. On Tuesday, Secretary Scott Bessent accused the country of profiting from discounted Russian oil, calling the practice unacceptable.
У вівторок міністр фінансів Скотт Бессент звинуватив Індію в отриманні прибутку від перепродажу дешевої нафти з Росії, назвавши цю практику неприйнятною.
Bessent spoke to CNBC about just how much oil India is buying and reselling on global markets.
India had less than 1% of their oil, 1%, and now I believe it's up to 42.
Індія мала менш ніж 1% загального обсягу видобутку, а тепер, за моїми даними, до 42%.
So India is just profiteering.
Індія наживається на перепродажах. Вона отримала 16 мільярдів доларів надприбутку.
They are just profiteering. They are reselling. They've made $16 billion in excess profits.
U.S. officials say India's purchases of discounted Russian oil are helping fund Russia's ongoing war against Ukraine.
Американські офіційні особи заявляють, що участь Індії допомагає фінансувати війну Росії проти України.
While India faces criticism from Washington, the country is also walking a tightrope as it tries to ease tensions with China.
Водночас Делі намагається послабити напруженість у відносинах із Китаєм. На нещодавніх переговорах сторони обговорили деескалацію на спірному кордоні, а також торгівлю, зокрема рідкісноземельними металами.
Talks in New Delhi between Indian officials and China's Foreign Minister Wang Yi focused on border de-escalation and trade, including access to rare earths.
Радник національної безпеки Індії заявив, що зустріч дала змогу поліпшити відносини.
India's national security advisor says recent talks has helped improve the atmosphere.
У мене була чудова зустріч під час останнього раунду переговорів у Пекіні. Я дуже радий, що останні 9 місяців спостерігається тенденція до поліпшення. На кордонах тихо, панує мир та спокій. Наші двосторонні контакти стали більш змістовними.
У червні різко зріс експорт рідкісноземельних металів і магнітів з Китаю до Індії.
China's rare earth and magnet exports surged in June, but India is still receiving 58% fewer shipments than in January.
Утім, це все одно на 58% менше за той обсяг, який був у січні.
India has the fifth largest rare earth reserves, but doesn't make magnets, so it's still reliant on Chinese imports.
Індія має п'яті за величиною запаси рідкісноземельних металів, але не виробляє магніти, тому, як і раніше, залежить від імпорту з Китаю.
During the talks, two countries also aimed to ease tensions along the disputed Himalayan border in Ladakh.
Під час переговорів обидві країни також прагнули знизити напруженість уздовж спірного кордону в Гімалаях.
India's foreign minister emphasized the importance of both countries pulling back troops from frontline areas.
Міністр закордонних справ Індії наголосив на важливості відведення військ обох країн із прикордонних районів.
Back in 2020, a deadly clash along the border between the two nations killed 20 Indian soldiers and 4 Chinese soldiers.
У 2020 році внаслідок кровопролитного зіткнення на кордоні загинули 20 індійських та четверо китайських солдатів.
Tensions began easing last October after a major agreement between the two countries to reduce military confrontations.
Напруженість почала слабшати торік у жовтні після укладання угоди.
Wang Yi's visit comes just days before Prime Minister Modi's first trip to China in 7 years.
Ван Ї відвідає Індію за кілька днів до першого за 7 років візиту прем'єр-міністра Моді до Китаю.
There, he will attend the Shanghai Cooperation Organization Summit, a regional security and political group that includes Russia.
Там він візьме участь у саміті Шанхайської організації співробітництва, регіональної організації безпеки, до якої входить Росія.
There, he will attend the Shanghai Cooperation Summit, a regional security and political group that includes Russia.
Проте приїзд міністра закордонних справ Китаю Ван Ї схвалили не всі. Тибетці в Індії виступили з протестом проти політики Пекіна і закликали до незалежності від Китаю.
Meanwhile, Chinese Foreign Minister Wang Yi's visit wasn't welcomed by everyone. Tibetan groups in India staged protests against Beijing's policies, calling for independence from China.
Багато індійців поважають духовного лідера Тибету Далай-ламу.
Many Indians respect Tibet's spiritual leader, the Dalai Lama.
Нині він живе у вигнанні в Індії.
He currently lives in exile in India.
Деякі експерти із зовнішньої політики вважають, що його присутність в Індії дає Нью-Делі більше важелів впливу на Пекін.
Some foreign policy experts say his presence gives New Delhi more leverage when dealing with Beijing. Nvidia is developing a new AI chip for China.
Nvidia розробляє новий чип ШАІ для Китаю.
That's according to Reuters sources who say the U.S.
Два джерела Reuters стверджують, що американський технологічний гігант створює його на базі новітньої та передової архітектури чипів Blackwell.
tech giant will base the chips on the company's latest and most advanced chip architecture called Blackwell. The new design is expected to be more powerful than the H20 model that the U.S.
Очікується, що нова модель буде потужнішою за H20, яку США нині дозволяють продавати Китаю.
government currently allows Nvidia to sell in China. Take a look.
US President Donald Trump last week implied the firm might be permitted to sell more advanced chips in China.
Минулого тижня Дональд Трамп натякнув, що, можливо, дозволить Nvidia продавати Китаю більш просунуті чипи.
But the sources noted US regulatory approval isn't guaranteed.
Однак, за даними джерел, поки що немає гарантій, що це схвалять регуляційні органи США.
They say Washington has strong concerns about giving China too much access to US AI technology.
Вашингтон серйозно стурбований наданням Китаю широкого доступу до американських технологій ШАІ.
The sources said the new chip is currently known as the B30A and its specifications aren't completely finalized.
Новий чип називається B30A. Його остаточні характеристики ще не затверджені. Згідно з інформацією, Nvidia сподівається надати зразки китайським клієнтам для тестування вже наступного місяця.
They added Nvidia hopes to deliver samples to Chinese clients for testing as early as next month.
У заяві Nvidia йдеться: ми оцінюємо всі свої продукти, щоб бути готовими до конкуренції тією мірою, якою це дозволить уряд.
Nvidia said in a statement, "We evaluate a variety of products for our roadmap so that we can be prepared to compete."
Минулого фінансового року Nvidia отримала на китайському ринку 13% свого доходу.
China generated 13% of Nvidia's revenue in the past financial year.
Водночас компанії дозволили відновити продаж чипів H20 тільки в липні, після 2 місяців заборони.
The company only received permission in July to resume sales of the H20 after it was ordered to stop in April.
Чип H20 розробили спеціально для Китаю, щоб відповідати вимогам експортних обмежень США.
The chip was developed specifically for China after export restrictions put in place 2 years ago.
Минулого тижня Трамп заявив, що може дозволити Nvidia продавати до Китаю урізану версію чипа наступного покоління.
Trump said last week he might allow Nvidia to sell a scaled-down version of its next-generation chip in China.
Раніше він оголосив про безпрецедентну угоду, згідно з якою Nvidia та AMD перераховуватимуть до американської скарбниці 15% доходу від продажів передових чипів у Китаї.
That's after he announced an unprecedented deal that will see Nvidia and rival AMD give the US government 15% of revenue from sales of some advanced chips in China.
Support for freedom in Hong Kong is still pouring in from the West.
Захід і далі підтримує свободу Гонконгу. Тед Хуей, колишній депутат гонконгського парламенту, що втік із регіону, подякував Австралії за надання йому притулку.
Exiled former Hong Kong lawmaker Ted Hui expressed his gratitude for Australia's decision to grant him asylum. He says it shows that the world recognizes how authorities controlled by Beijing violate human rights, especially following Hong Kong's pro-democracy protests in 2019.
За його словами, це свідчить, що світ знає про порушення прав людини з боку Пекіна після продемократичних протестів у Гонконзі у 2019 році.
School where my
Агентство Рейтер взяло онлайн-інтерв'ю колишнього депутата парламенту Гонконгу, який перебуває у вигнанні, лише через кілька днів після того, як Австралія надала йому притулок.
Reuters sat down for an online interview with exiled former Hong Kong lawmaker Ted Hui just days after he was granted asylum by Australia. That has brought a bundle of emotions for Hui.
Хуей був дуже цим зворушений.
So it's really a big relief and on family wise, but
Для моєї родини це справді велике полегшення, але на душі в мене дуже важко, адже притулок також означає, що я не скоро зможу повернутися додому.
deep inside, it doesn't come without heaviness because
It's been over 4 years since Hui left Hong Kong, which has already bound for him on criminal charges over massive pro-democracy protests in 2019.
Минуло понад 4 роки відтоді, як Хуей залишив Гонконг. Влада оголосила винагороду за інформацію про нього і порушила проти нього кримінальну справу за участь у масових продемократичних протестах у 2019 році.
Hui sees the decision by Australia as a key acknowledgement of Hong Kong's human rights infringements since its authorities quelled the protests.
Хуей каже, що рішення Австралії – це свого роду визнання того, що влада Гонконгу порушує права людини.
In his view, it also shows that Australia is willing to stand up to China.
На його думку, це також свідчить про готовність Австралії протистояти Китаю.
now this grant.
Of asylum, even though maintaining a stabilized relationship and economic tie with China.
Надання притулку символізує готовність Австралії зробити крок уперед, не погодитися з Китаєм, зберегши з ним стабільні відносини та економічні зв'язки.
But it gives us more confidence that Australia and will be in line with its allies in the West in speaking up for universal values.
Це вселяє в нас упевненість у тому, що Австралія відстоюватиме загальнолюдські цінності разом зі своїми союзниками на Заході. Інший гонконгський активіст Тоні Чун у неділю повідомив, що отримав притулок у Великій Британії.
In a post on his X account, Hong Kong activist Tony Chung said Sunday he had been granted asylum by Britain.
У відповідь на це влада Гонконгу викликала генеральних консулів Австралії та Великої Британії.
Hong Kong authorities responded by summoning the Australian and British consuls general. On Friday, Trump said that he spoke with Chinese Communist leader Xi Jinping regarding the democratic island nation.
Тайвань також відреагував на заяву Дональда Трампа про те, що, за словами Сі Цзіньпіна, Китай не вторгатиметься на острів, доки Трамп при владі.
Xi told Trump he would not invade the island while Trump was in office.
У відповідь Тайвань заявив, що має покладатися на власні сили у питаннях своєї безпеки.
In a response Tuesday, Taiwan says that it must rely on itself for its security.
特别是近年中 国屡屡挑战
Then in recent years, China has repeatedly challenged the rules-based international order and has seriously undermined democracy, freedom, human rights, the rule of law, and even fair trade.
Останніми роками Китай неодноразово кидав виклик міжнародному порядку, що ґрунтується на правилах, і серйозно підривав демократію, свободу, права людини, верховенство закону та чесну торгівлю. Це насторожило міжнародну спільноту.
This has also alerted the international community.
Сьогодні дедалі більше країн вважає, що Тайванська протока – міжнародний водний простір.
At present, more and more countries are emphasizing that the Taiwan Strait is an international water.
这些实际的行动，来强调台湾海峡是国际水域。
Taiwan says it has been closely monitoring high-level interactions between the United States and China, and that it will continue to work with countries with major interests in the Indo-Pacific region to maintain peace, stability, and prosperity through its self-defense capabilities and resilience.
Тайвань заявляє, що уважно стежить за відносинами між США та Китаєм і що він і далі співпрацюватиме з країнами, які мають інтереси в Індо-Тихоокеанському регіоні для підтримання миру, стабільності та процвітання в Тайванській протоці. Острів також має намір зміцнювати можливості своєї самооборони. Попри відсутність офіційних дипломатичних відносин, США залишаються найважливішим міжнародним спонсором Тайваню, який постачає йому зброю.
The United States is Taiwan's most important international backer and arms supplier, although there are no formal diplomatic ties.
У найближчі 2 роки, щоб зміцнити свій бойовий потенціал в умовах військового тиску з боку Пекіна, Тайвань має намір
It is bound by law to provide Taiwan with the means to defend itself in the event of an attack.
Amid pressure from Beijing, Taiwan is set to buy nearly 50,000 drones over the next 2 years.
придбати майже 50 тисяч безпілотників. Їх широко використовують у російсько-українській війні.
That's according to a recent government tender.
Вони вважаються ефективним та недорогим засобом завдання ударів.
Drones have been widely used in the Russia-Ukraine war and are seen as an effective low-cost way to carry out attacks.